На сайті «Єдиний інформаційний центр допомоги Полтавщина» буде розміщуватися вся інформація про допомогу переселенцям із Крима, Донецької та Луганської областей. Наприклад, чого терміново потребують ці люди, у якій сфері можуть працювати, де знайти їм житло.
Наша мета створення цього сайту заключається в тому, щоб ми могли систематизувати інформацію, тому що робота робиться велика, людей багато, але системи як такової немає. От. І для того, щоб ми могли більш широко спілкуватися з людьми і збирати інформацію, і поширювати інформацію, для того ми і вирішили цей сайт створити.
З кожним днем роботи кількість переселенців, котрі потребують допомоги, збільшується, та й полтавців, котрі бажають підтримати, відгукується все більше. Багато хто звертається до центру із пропозиціями допомогти військовослужбовцям. На сайті буде можливість цю інформацію максимально упорядкувати та розповсюдити.
Наша задача сделать так, чтобы в сознании каждого полтавчанина была мысль о том, куда нужно обратиться, чем конкретно можно помочь и что конкретно нужно сделать.
На сайті планують звітувати і про допомогу, яка вже надходила, куди вона була спрямована тощо. Це для того, щоб люди, котрі відгукнулися на чуже горе, впевнилися в тому, що їхні зусилля не були марними і допомога надійшла вчасно та за адресою.
Сайт – это первая ступень. Вторая ступень – это социальные сети. Информация по приходу на сайт будет автоматически идти по всем социальным сетям, и будут сидеть люди, которые будут заниматься репостами, ну, стараться максимально это распространить.
Нині сайт ще знаходиться в процесі розробки.
Один із журналістів майже живе у гарячих точках і почав.